Вітаю, друзі! І сьогодні тема дуже приємна. Знов подарунки. Подарунки від компанії Oriflame. Справа в тому, що я вже забула, коли я останній раз купувала пательню в магазині. Тому що через якийсь період компанія знов і знов повторює ці акції. І я дуже задоволена, тому що я просто не купую, а отримую у подарунок ось такі класні пательні. І сьогодні знов. Та ще від Тефаль. Така здоровенна, глибоченька, бачите? Я просто люблю тушкувати, жарити, точніше, смажити. Я смажу капусту. Ну, багато-багато, ви знаєте, рецептів. І саме такі пательні, які мають невеличкий термін придатності, всього 2, ну майже 3 роки. І у мене вже пательня, вже попередня, вона вже на ній все підгорає, вона вже не придатна. А на новій будемо готувати самі класні блюда. І мені подобається, що компанія постійно повторює такі акції, коли можна просто отримати за невеличкий труд насправді. Але ви, кожен з вас може отримати. Тому я вас запрошую до себе в команду для того, щоб отримати ось такі подарунки. О, вже який рік я не купую пательні, тому що я отримую їх у подарунок. Тому приєднуйтесь і розкажу, як отримати такий подарунок, насолоджуватися новим, всього найкращого, всього найсмачнішого. Миру нам!